Терези, цей таропрогноз для вас. І королева жезлів говорить про активну реалізацію ваших творчих планів. Багато комунікацій та спілкування в робочій сфері. Це гарний час для нових починань, для нових проєктів. Королева жезлів – це активність та праця з вогником, яка в майбутньому вам допоможе в просуванні за кар'єрними сходами обов'язково. Ну, а з фінансами все не так, як, можливо, бажалося. П'ятірка пентаклів е, говорить про витрати непередбачувані. Е, Не виключаю, що це будуть витрати е, чи на лікарів, чи на стоматологів, щось таке. Е, А можливо, хтось із вас буде допомагати рідним за необхідності. Але карта вказує, що у вас обов'язково будуть варіанти налагодити свій матеріальний стан, тож не вішайте носа. Карта «Суд на стосунки» для тих, хто в парі. Вона говорить про воз'єднання пари після сварки і поліпшення відносин. Для кого це актуально? Для деяких терезів цей аркан може програтися як звістка про вагітність. Не виключаю і вінчання. В загальному, хто вже давно в парі, давно в стосунках, вас очікує за цією картою такий період порозуміння та поваги. Тож, все буде добре. Дев'ять кубків для одиноких терезів може говорити про насичення чуттєвого та сексуального голоду, причому по саму зав'язку. Але карта підкреслює, що все залежить від ваших бажань. Якщо ви шукаєте стосунків, ви їх отримаєте цього тижня, і які вони будуть, теж залежить саме від вас. Бажаєте скороминущий роман? Можете отримати. А якщо ви хочете серйозних відносин, віднесіться до пошуку партнера більш відповідально, говорить ця карта. В якості події туз пентаклів в першу чергу говорить вам про шанс, який з'явиться у вас в даний період часу. Це може бути як шанс для примноження своїх фінансів, так і шанс вступити в серйозні відносини. Нагадую, що розклад загальний і в кожного з вас буде своя історія. В будь-якому випадку у вас буде можливість досягти успіху. Також аркан говорить і про отримання цінного подарунку, а можливо і спадщини. Таке теж програється за цією картою. І в якості поради трійка мечів радить захищати свої інтереси, приймати ясні і недвозначні рішення і не втрачайте рівновагу ні в якому випадку. От про що говорить трійка мечів. А я вам бажаю гарного тижня та мирного неба всім нам.